Що ж знаходиться в рюкзаку тревел-блогера? Я впевнений, що ви звертали увагу на те, що однією з головних фішек тревел відео є це гарні кадри, які будуть передавати там настрій, атмосферу, підсилювати всю історію цієї мандрівки. Але зробити це, ну, скажімо так, не так-то й просто, тому що з собою треба брати, ну, прям цілу таку кучугуру техніки і різних операторських штучок, про які я і буду розповідати в цьому відео. В минулому році ми з Альонкою ходили в похід неймовірно гарними Карпатами, який видався, ну, досить таки важким, тому що ми не підготувались ні фізично, ні в плані, скажімо так, екіпіровки. І саме тоді я подумав, що мені потрібна така сумка, точніше рюкзак для всієї моєї техніки. Раніше в мене був чудовий рюкзак Harvest нашого українського виробника, ось так він виглядає. Я навіть не знаю, як довго він вже <laughs> живе в мене, тому що він досі цілий. Він реально класної якості і гарна там фурнітура, гарні матеріали. І його така фішка основна, те, що в нього форма такого ролу. Тобто, якщо вам треба більше, ви розкладете цей рол і у вас збільшиться таким чином об'єм. Ну і те, що в нього, я не знаю, як це називається, тактична сітка. Є така штука, коротше, в яку ви можете там щось покласти. Рюкзак, скажімо так, супер класний, але, як би це сказати, коли ви кладете сюди техніку, вона там разом з дронами, з камерами, вона бовтається там на дні. І, ну, скажімо так, коли він такий глибокий, зовсім незручно щось звідти доставати. Особливо, коли це потрібно дуже швидко. Саме тому я прийшов до висновку, що мені потрібен геть інший рюкзак, який буде спеціалізований там під камери, під лінзи, під дрони, скажімо так. І я дивився, ну, різні моделі, там гуглив, все там порівнював, але з усіх можливих варіантів я вибрав саме LowerPro Protactic чотириста п'ятдесят A W два. Це от якраз він. Не думайте, що я запам'ятав всю цю таку довгу назву і модель, я просто це піддивився, скажімо так, в моєму сценарії. Так ось, одразу скажу, що цей рюкзак, звісно, дорожчий, ніж звичайні, але, блін, він коштує, ну, прям кожної копійки, витраченої на нього. І я дуже задоволений, що обрав саме там цей бренд і цю модель. По-перше, в нього є спеціальний відсік такий тут от збоку для камери. І ви можете швидко відкрити його і покласти там свою камеру. Ще й плюс всередині нього є такі якби м'які перегородки, які захищають камеру там від подряпин чи там якихось і інших зайвих предметів. По-друге, це, звісно, його ергономіка. Всередині нього знаходяться такі, як би це сказати, соти.
І в цих сотах це як такі перегородки або перестінки, які ви можете рухати як завгодно, і їх прям в комплекті настільки багато, що ви з цих перегородок можете збудувати, я не знаю, ну якийсь там лабіринт так точно. Ну і по-третє, він має таку е, підтримку поясниці, прямо як у трекінгових е, рюкзаків. Тобто, коли ви одягаєте його, ви можете його зафіксувати ось тут знизу, таким чином, і ще й зверху. Тобто у вас таких буде дві точки підтримки. І це особливо важливо, коли ви ходите там цілий день десь в поході або поїхали якраз в мандрівку, і вам треба тягати там, ну, цю цілу купу цієї техніки. Ще тут є такий якби вбудований, скажімо так, е- чохол-дощовик, який витягується тут з спеціального відділку. Ну і потім ви можете накрити всю цю, весь цей рюкзак отак зверху. Я, правда, не думаю, що цей рюкзак так можна легко, ну, скажімо, намочити, тому що він, ну, прям дійсно дуже товстий, але ця фішка, звісно, прям дуже крута. В підсумку хочеться сказати, що матеріали, там всі ці фурнітура і все інше дуже і дуже якісні. Я думаю, що прям цього рюкзака вистачить на роки вперед. Ну і йдемо далі. Мій основний інструмент – це камера Panasonic S п'ять, яка зараз мене знімає. Не буду вдаватись в такі там довгі і нудні технічні дрібниці, але хочу сказати, що це найкраща камера за свої гроші. Якщо подивитись так в цілому на ринок, то це такий середній, може там трошечки вище сегмент камер. І сильна сторона якої, в принципі, як і, мабуть, майже всіх Panasonic, це, звісно, її стабілізація. Якось я навіть проводив тести, вони там є на YouTube, я, може, залишу тут десь вам лінк. Якщо порівнювати цю стабілізацію з іншими камерами, то у Panasonic вона значно краще стабілізує. І при цьому, коли ви особливо себе знімаєте, набагато менше таких вобл-ефектів, ну там ефект желейки, якщо по-простому. Також мені подобається якість відео і кольори. Я зовсім недавно почав знімати у V-Log. Це такий формат, який дозволяє вам захоплювати набагато більше інформації, щоб потім можна було фарбувати там на пості. Також в цій камері зручне там меню, всі кнопки дуже-дуже класно там розташовані зручно. І батарейки вистачає оригінальної на активних півдня зйомок. Єдине слабке місце цієї камери, я б сказав би така ахілесова п'ята, це те, що дуже погано працює автофокус. Тобто він або зовсім не працює, ну або так, що ви на нього, ну скажімо так, розраховувати не можете. Ну і знову ж таки, в новій версії цієї камери Panasonic S п'ять Mark два вирішили остаточно цю проблему і зробили там дуже кльовий автофокус. Тому якщо і будете купляти камеру, то я вам раджу звернути на неї увагу.
Ну і звісно, яка ж камера без лінз, а їх в мене три, і я поясню чому. Перша це Sigma двадцять чотири сімдесят з апертурою два і вісім. Це така стандартна, скажімо так, зум-лінза, яка вирішує, мабуть, шістдесят-вісімдесят відсотків моїх задач. І це порівняно недорога лінза, яка має таке, ну, гарне розмитнення фону. Вона може знімати як з широким кутом, так і якщо вам треба там знімати, ну, щось далеко, там якісь гори і так далі. Або якщо вам треба скомпресувати задній фон. Коротше кажучи, це така стандартна лінза, яка вам дозволить знімати, ну, там, абсолютно все. До речі, якраз вона зараз мене знімає. Друга лінза — це Panasonic шістнадцять тридцять п'ять з апертурою чотири з половиною. Ось так вона виглядає. Це е, лінза з широким кутом зйомки, навіть супер широким, я би сказав. Вона відрізняється тим, що е, коли ти знімаєш при зйомці, влазить набагато більше всього. І це дуже зручно, коли ти там, скажімо так, себе знімаєш, тобі не треба дуже руку далеко виставляти, ти можеш тримати, ну, так, як, як тобі зручно. Або якщо в тебе там умови зйомки, коли е, дуже мало простору там, в які, в якійсь кімнаті, і тоді, коли ти там фоткаєш або знімаєш якийсь об'єкт, воно просто не влазить, там, якщо там порівнювати з двадцять чотири сімдесят. А в шістнадцять тридцять п'ять влізе, ну, скажімо так, весь ваш об'єкт. Також ця лінза, вона має набагато меншу вагу, і це особливо відчувається, коли ти десь подорожуєш з нею. Обидва ці варіанти, що двадцять чотири сімдесят, що шістнадцять тридцять п'ять, вони досить круті, якщо ви обираєте там саму найпершу лінзу для вас. І ще в мене є третя лінза, але вона залишиться для вас, скажімо так, інкогніто. Я її сховав сюди всередину. Скажу про неї одне тільки, що ця лінза дуже дешева, вона коштує, я не знаю, як там один, один похід в ресторан або два коктейлі в київському барі, але на цю лінзу знімали е, деякі кадри з останнього Бетмену. Якщо ви його дивились, то знаєте, що, ну, скажімо так, його зняли, ну, дуже гарно. Ну, щонайменше мені подобається. Тому, якщо хочете узнати, що всередині цієї коробочки, підпишіться і слідкуйте за наступними відео. Далі у нас ідуть різні залізячки до камери. Це, наприклад, такий якби гімбал манфротовський. Він дозволяє змінювати кут нахилу, тобто ви ходите там отак себе знімаєте, або якщо вам треба поставити десь камеру, розташувати, там змінити її кут нахилу і е, там залишити на якийсь там таймлепс. І ще є інша невелика залізячка, ось так вона гарно виглядає. Вона фіксується на лямці вашого рюкзаку, це таке кріплення, інша на вашій камері. І ви можете там швидко знімати камеру і фіксувати. Це дуже зручно, тому що, ну, скажімо так, вам не треба тягати камеру там цілий день у якійсь там поїздці. Ви можете її просто раз так зачепити і все. Це дуже-дуже зручна штука.
Ну і наступне — це стабілізатор Zhiyun. Ось так він виглядає. Ця штука, вона потрібна для того, щоб ваші відео були такі суперплавні, як у кіно, скажімо так. На жаль, я ним не досить багато користувався, але думаю, що у майбутньому я назнімаю досить багато біролів на нього. Він мені подобається тим, що він такий якби легенький, маленький, і на нього можна знімати на дуже-дуже такому низькому рівні, до, ну, близько до землі. При цьому, що він дуже гарно тримає батарею, тобто я думаю, що його вистачає десь там на цілий день зйомок, якщо ви правильно, звісно, збалансували камеру. З маленьких камер в мене є GoPro сім, вона зараз не зі мною, але я все одно про неї розповім. Це така якби мініатюрна камерка, яка, ну, вона потрібна для якихось нестандартних рішень, для якихось нестандартних кутів зйомки. Також нею можна, там, скажімо так, знімати під водою або в якихось інших екстремальних умовах. Або якщо ви хочете там познімати з машини, ви можете взяти отаку спеціальну присоску, прицепити її до автомобіля, щоб не ризикувати вашою основною камерою, і зробити дуже-дуже круті кадри. Я якось не бачу сенсу змінювати цю камеру там кожні півроку або рік, ну тобто коли виходить нова модель. Тому що, ну, якість відео змінюється, ну, прям дуже несуттєво. Якщо через три-чотири покоління, то да, в цьому є сенс. І майте на увазі, що через ну, маленький розмір ця камера, звісно, вона, ну, не порівнюється в якості з великою, ну, скажімо так, повноцінною камерою. Також в більш старих моделях, включно з цією сьомою, да, восьмою, в них є багато таких як багів чи помилок, тому вони постійно там зависають, перезапускаються, там вирубаються, перегріваються, тому якщо у вас будуть якісь важливі зйомки, то майте це на увазі. Світло, воно теж дуже важливе, і серед світла у мене є ось такий от налобний ліхтарик, і з ним дуже класно йти, коли ви там знімаєте, е, я не знаю, зоряне небо, і вам треба поставити камеру на штатив, там прицілитись, це все, то без налобного ліхтарика дуже важко, скажімо так, а з ним буде набагато зручніше. І, звісно, Aputure M C. Ось цей ліхтарик. Це такий лед ліхтар. Я навіть не знаю, скільки він мене разів виручав у часи блекауту. І його така суперздібність, суперсила тим, що в нього є потужні магніти, які дозволяють от, ось так розмістити на будь-якій металевій поверхні. І теж треба пам'ятати те, що це все ж таки лед ліхтар, ви можете змінювати світло і використовувати його, ну, скажімо так, в творчих цілях.
Окрім картинки, також важливий звук. Так, в мене є два мікрофони, один з них накамерний, який зараз мене знімає, Rode Mic Go. Е, і з ним ви там можете знімати там якусь атмосферу, вийти там на вулицю, я так часто роблю. І цей, скажімо так, бубон, <laughs> як тільки ви його поставите, то на вас будуть всі так витріщатися, наче ви, я не знаю, голий на вулицю вийшли. А, до речі, цей пухнатий бубон, він потрібен якраз для захисту вашого звуку від вітру, від шуму і так далі. Rode – це чудовий мікрофон за свої гроші, і він в мене багато пропрацював, але останнім часом е, щось почав відпадати звук, і в мене навіть були такі моменти, коли е, звук зовсім, ну, був неякісний, його не можна було брати в роботу, тому дуже важливо, коли ви щось знімаєте, майте два джерела запису. Інший мікрофон – це в мене Boya ем один, який зараз мене пише. Він називається петличним, тому що його вішають якби на одяг. Можливо, ви таке бачили десь там в шоу, коли там вішають на якихось зірок. Його використовують там зазвичай в приміщеннях, в інтерв'ю, скажімо так, щоб було якомога менше там ехо, там реверберації і якнайкраще було чутно вашого співрозмовника. От зараз, до речі, можна порівняти, як записує на камерний мікрофон і як записує петличний. Відчуваєте різницю? На майбутнє я все ж таки планую придбати радіомікрофон ді джей ай, тому що з ним, ну, абсолютна свобода, ніяких кабелів, ніяких проводів. І інша його крута властивість те, що він може записувати у фоновому режимі резервний звук. Тобто, якщо з мікрофоном щось трапиться, у вас завжди буде, скажімо так, ну, резервний варіант. Якщо ви мандруєте і хочете, щоб ваші зйомки виглядали більш професійно, то вам обов'язково треба брати з собою штатив. По-перше, це дуже зручно, якщо ви хочете себе знімати, тому що ви його поставили, розмістили камеру і, в принципі, можете далі знімати. А по-друге, якщо ви там знімаєте там зоряне небо або якісь таймлепси, то тут без штатива майже не обійтись. Він в мене недорогий, особливо якщо порівнювати там з іншими моделями там, типу Manfrotto або Peak Design. Але головне те, що він виконує свою основну функцію – це тримати камеру. Якщо думати на рахунок апгрейду, то треба дивитись у сторону карбонових штативів, але ціна там одразу вища в три-чотири рази. Ну і наостанок в цьому комплекті, скажімо так, тревел-блогера, звісно, що був дрон. Це був ді джей ай Mavic Air два, але я його віддав на потреби зе ес у, а в майбутньому планую навчитись літати на еф пі ві, щоб знімати ось такі відео. Ой, я мав на увазі ось такі відео.
Але на відміну від звичайних дронів, на F P V треба навчатись трошечки довше. Треба пролітати як мінімум там десять або п'ятнадцять годин в симуляторі. І якщо ви хочете купити собі F P V-дрон, то спочатку собі придбайте контролер, пройдіть курс, а потім вже обирайте там потрібний вам дрон. Я, до речі, так і зробив, і тому в майбутньому хочу випустити цілу серію там відео на цей рахунок. Друзі, дякую за перегляд. Е, Обов'язково пишіть питання, якщо вони у вас є. Діліться цим відео з вашими друзями. Якщо у вас є зайва копійочка, то ви, звісно, спершу підтримуєте З С У, а потім можете задонатити вашому улюбленому блогеру, підтримати канал, підписатись на спонсорство або підписатись на Petreon. На сьогодні це все. Віримо в З С У, віримо в перемогу. І я з вами побачусь вже в наступному відео.